Інфільтрація та одночасно зачистка диверсійних груп у Костянтинівці вже розпочалися, а значить, точкові вуличні бої теж.
В основном вдоль дороги 519. Это немного севернее трассы 0516, практически полностью уничтоженных, разрушенных зданий, позволяет им небольшими группами по 2, 3, 3, 4 тела, иногда переодетыми в гражданское, заходить в этот сектор.
Розподіл цих малих ДРГ відбувається вздовж магістральної вулиці до перехрестя з вулицею Соборності. Вулиця Соборності пролягає по трасі Н-32, яка є логістичною артерією через Костянтинівку від самого Бахмута, Часів Яру і аж до самого Покровська. Армія РФ діє обережно, без різких кидків, але цілеспрямовано промацує південний та південно-східний фланги міста. Фіксуються спроби обхідних маневрів через балки та посадки з прицілом на порушення логістики Збройних сил України. Основна мета окупантів – зачепитися за забудову та поступово посилити тиск на південні околиці Костянтинівки, уникаючи лобових атак. Паралельно ворог активний з північного сходу, з боку Часів Яру. Завдання – охопити місто з двох сторін, створити загрозу обходу та спробувати нав'язати бої не в лоб, а через тиск на фланги та тил. Відзначаються також спроби просування на захід від Іванопілля та на південь від Степанівки. Експерти наголошують, попри велику чисельність російських сил, Костянтинівка залишається складною ціллю. Навколо не густа забудова, як, наприклад, у Покровську, а села та лісосмуги, як довкола Куп'янська, звідки Збройним силам України вдалося відсікти окупантів. І в Костянтинівці ця операція може повторитись.